Залишається при своїй думці. Все.
Воно ж не дає сказати.
Ми йому руки.
Розумієш?
Ні, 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 Олексій Іванович, ми йому просто руки не подамо. Все.
Пишуть, так Латиш вигоражує. Ну тут питання не в тому, що вигоражує, я так розумію, кожен думку свою висловлює.
Тут не питання, да, тут не питання на.
Питання в тому, те, що творить ТЦК, ну мені, наприклад, не подобається це. Чому не можна дати нормальну повістку, хай людина приходить?
Ну, у Зевса запитуйте, у Зевса запитуйте.
Ну, бачите, теж працюють люди. Але я коли прохав,
Ну, якщо людина не приходить, не являється, ну нехай тоді несе там, я не знаю, відповідальність згідно законодавства. От, собственно, і все.
Так, штрафи, адміністративна відповідальність, штрафи або кримінальна відповідальність. Да, згоден, згоден, повністю згоден.
Ну, нахіра просто людей хапать, кидати буци, для чого ця вся вистава?
Але так,
Ну, зачем вона оця вся, оцей цирк шапіто устраивать?
ну він вже втік, він втік.
Видайте повістку людині,
Та він втік, дивіться.
він відпочивати пішов.
Дивіться, я вас прошу дуже велике пробачення, тому що це завдяки мені ну, ця сварка відбулася, тому що коли я був на ефірі от Івановича, Латиша, він просто, коли ми обговорювали діяльність ТЦК, і коли люди висловлювали свою думку, що вони проти ТЦК, ну що так не робиться, коли людину дійсно просто вона йде по вулиці, її запихають в бусик,
Як не робиться? Робиться, блядь.
коли її запихають в бусик, і, вибачте, мене ще там б'ють, катують, і що вона що там підписувала і відправляють. Коли я привів просто приклади. Зачекайте, дайте я договорю, будь ласка, дайте мені слово, я договорю просто.
Я бусик закатував.
І просто я це не підтримую.
Ну, Владимир, блядь.
Я підтримую дійсно, от ведучу, яка сказала дійсно, дайте йому.
Владимир, почекай.
Я тобі кажу, я закатував, блядь, буду в бусик.
Ведуча, викиньте, будь ласка, Володимира,
Помовчи, будь ласка.
Ну, я підождіть, я його щось даже не бачу.
Владимира оцього.
А хто тут?
Так зайшов хтось.
Владимир,
Владимир, Владимир, оцей зверху.
Ну, Валерій Михайлович, ну, я бусик закатував, блядь, поки мені, блядь,
Ну, ідіть, ідіть відпочивати, Владимир Михайлович. Я бачу, ви дуже втомлений сьогодні.
ну,
У вас голос дуже втомлений. Відпочиньте, будь ласка, і можете тоді зайти на ефір. О, вдячний дуже. Вислухайте мене, будь ласка. Ця вся сварка вийшла через мене. Тому що, наприклад, моя думка, я не підтримую діяльність ТЦК в такому форматі, яка вона є. Тому що це ненормально, коли людина дійсно йде там собі на роботу, забезпечувати достаток своїй сім'ї і дітям, а її просто от з нічого, от скажіть, знаєте, як то кажуть, добрий вечір, я диспетчер. Запихають, кудись везуть, не дають, туди-сюди. Це проти закону. Я з вами згоден повністю. Випишіть їй повістку, ну, перевірте в неї документи, встановіть особу.
Якщо вона там, наприклад, не має права на відсрочку або ще щось, випишіть їй повістку, щоб вона з'явилася. Якщо вона не з'явилася, там, подайте на неї там, чи в суд, чи куди, да, щоб накласти адміністративне стягнення. Потім, якщо вона не реагує, наприклад, на адміністративне стягнення, подайте їй, наприклад, там, ну, як ото подають самовільне залишення частини в ДБР, там туди-сюди. Ну, але це все.
Да, там кримінальна відповідальність і все розглядати в суді.
Да, але це все, да, але це все має бути цивілізовано, і це мають бути проблеми тієї людини, яка саме ухиляється.
Ну, от пише, от Віталій пише, якби всі прийшли, оновили дані, нікого не били б і не возили. А на що бити і возити? Ну, поясніть мені, будь ласка. Це законно бити, возити?
Ех, Віталій, ні, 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 зачекайте, зачекайте.
Оце?
Цвіт папороті, я просто не знаю, як вас звуть, можна познайомитись?
Тетяна мене звуть.
Тетяна, дуже приємно, мене Олександр звуть. Тетяно, дивіться, ну, дуже багато маніпуляцій з приводу цього. І, блін, ну, що б не робилося, що б не робилося, всім все не подобається, тому що люди насамперед шукають у будь-чому, у будь-якій взагалі ситуації вони шукають щось або негативне, або як звідси вилізти, або як пролізти. Ну, ви зрозуміли мене, в чому я маю на увазі. А Зевса я запитав, просто я запитав, що я вам погано зробив, тому що ми говорили тоді про саме ТЦК, діяльність ТЦК. І він тоді написав в коментарях, що не дуже, знаєте, так привітливо звернувся, викинь нахуй його, нахуй він нужен. Я дуже вдячний, Іванович, що ви за мене заступилися, але, як то кажуть, ви прийняли удар на себе.
Ну, я не знаю, що я там відбувалося.
Але так спілкуватися з вами я не дозволю. Ну, так не можна.
Дякую.
Так не, ну, навіть якщо ти військовий, ти маєш в першу чергу, що військового відрізняє від цивільного? Що? От хто мені скаже, що?
Одна єдина присяга.
І ще, Іванович, відрізняє...
Повага до інших людей, в першу чергу.
Ні, відрізняє саме, я вам скажу таку трішечки, може, знаєте, недолугу цитату, але саме військова дисципліна
Вихованість.
Да, хотіла це сказати.
відрізняє військового від цивільного. Не форма одягу, не бойові заслуги, нічого, а саме дисципліна відрізняє військового від цивільного. Цивільний може орати, кидатись, битись, кричати, матюкатись, а військовослужбовець, він є військовослужбовець. Він в першу чергу представляє військо.
Я думаю, мене в цьому підтримують.
Так, все правильно.
Дивіться, розкажу вам, як працює ТЦК в Херсоні. Немає бусифікації, дають людині повістку. Протягом 2 днів людина має з'явитися, пройти ВЛК. Якщо людина не з'являється, тоді вже до неї там ну, вже приймаються міри, або повторно дають повістку, або додому до неї приходять, але бусифікації взагалі немає.
Ну і це нормально.
Це нормальне явище, понімаєте, коли приїжджають і отак кидають бус, він кричить, його б'ють, його кидають туди.
Да.
Це в якийсь, понімаєте, остросюжетний фільм, бойовик якийсь, понімаєте, оце і люди на це дивляться, як ви думаєте, люди захочуть іти в армію дивлячись на це?
Звісно, ні.
Я думаю, ні.
Я дійсно в шоці, як ця людина спілкувалася з кібернетиком Сизановичем. І я, якщо буду на ефірі у Латиша або у Васі, я підійму це питання, тому що це ненормально.
Тут бачите, ТЦК працюють не всі, звісно. Є і люди там, дійсно. Але от
Олексій Іванович, дивіться, я вам розкажу таку маленьку тайну. У мене є знайома в Солом'янському ТЦК. Ну, вона не займається бусифікацією, це звісно, да? Але вона мені розповіла, їм кожен день і взагалі їм поставлена задача. Їм сказали: друзі, не підете, не наловите, підете ви.
Да.
Високий показник.
Ось що мені сказала працівниця Солом'янського ТЦК.
Я ж про це і хотів сказати.
Ну, те ж саме, от коли видали закон оце 8271 по СЗЧ, от чого вони почали СЗЧшників ліпити? Вони як гриби стали, повиростали всі, понімаєте, ці СЗЧшники. Це високий показник треба було їм зробити. Отчет. Ну, діяльності своєї служби, що командування працює, подивіться, скільки наловили СЗЧшників, скільки преступників, як ми займаємося дисципліною. Ну, взагалі-то, вибачайте, якщо у вас в підрозділі стільки СЗЧшників і, я не знаю, дезертирів і кончених, вибачайте, це не високий показник діяльності служби командування, це низький показник діяльності.
Це питання до командира, це питання в першу чергу до командира підрозділу, чому в нього такі люди.
Що там твориться? А вони це вважають, понімаєте, високий показник їхньої діяльності. І отчоти дають Київ, говорять, що подивіться, які ми молодці, гляньте.
Та ще ж і зарплати отримують, і премії в додаток.
Ну, звісно, да.
Дозвольте відповісти на коментар.
Скоти, просто скоти, скоти, просто скоти, бляха.
Пише Віталій: брехня, ТЦК працює в Херсоні. Так, ТЦК працює, але бусифікації немає. Хіба що вже бусифікують тих, хто там, ну не знаю, декілька повісток отримав і не з'явився. А саме ТЦК працює.
В рамках.
Людина пише, що да, в рамках їм зверху була дана вказівка, бо в мене сину цей сина перевіряли щось там.
Я хочу, знаєте,
Кажіть, кажіть.
знаєте, що я хочу сказати одне? А де було ТЦК і поліція за 2 дні до окупації Бучі, коли люди самі йшли в воєнкомати, військкомати йшли, а там було зачинено, бляха. Замок висів на дверях.
В підвалі сиділи, переховувалися.
Там саме йде в Херсоні все було.
Ну, я, чесно сказати, я не розумію взагалі, чому так відбувається, але я кажу одне, бляха. Якби я би був при владі, блядь, я, Олексій Іванович свідок, я тоді написав, я би був, блядь, недовго би, бо мене би, напевно, завалили би. Але я би, блядь, виїбав би усіх.
Ну, понімаєте, ви правильно говорите, дисципліна повинна бути усюди, тим паче це стосується командування та усіх, ТЦК, командування, поліція. Ну, понімаєте, нема відповідальності командування. Ну, вони себе почувають дуже вільно. Що хочуть, те й роблять. От, наприклад, от як дівчина.
Пані Тетяна, пані Тетяна.
Вона хотіла перевестися, вона взагалі на службі знаходиться, переводиться в іншу частину, знаходиться на бойових, а їй СЗЧ штопить. Це як?
Блядь, я не знаю, як це, я не знаю, як це. Я знаєте, знаю одну правду. Мені здається, Сазанович батько
Да, на жаль, цього так не істребить, тільки потрібно в рамках закона тикать носом.
підтримує.
Ось.
Я, знаєте, я знаю, яку правду.
Знаєш, уже тикать носом уже, чесно, уже сил нема просто.
Як немає того закону в першу чергу.
От я вже 2 роки згідно законодавства по судам хожу. 2 роки.
Привет, уголовники.
<laughs> Вечір добрий був.
І знаєте,
Давно вас не бачив.
не так страшні, бляха, російські воші, блядь, як українські гниди, сука.
Вот, да.
Хватає, на жаль.
Отож то й воно, поки своїх підарів не переможемо, то з тими нефіг що робити нам.
Навіть, бляха, навіть, мені здається,
Важко.
Правильно, всех уголовников посадить.
навіть той звичайний робітник, там, ухилянт. Ні, мені здається, що навіть той звичайний робітник, ухилянт, і що він не прийшов там у військкомат, не оновив дані, має більше честі і достоїнства, бляха, чим оті поліцейські ТЦКшники, блядь.
В смысле? Чем полицейский ТЦКшник? Серьезно?
Серйозно.
А, окей. А если тебя кто-нибудь на улице подрежет, куда ты звонить будешь?
Куди подріже мене?
Ти хочеш сказати, що в поліцію, да?
Ну да.
Вони захищають кого тоді? Поліція кого захищає?
Я в поліцію не дзвоню.
Людей, не закон.
А, я щось бачу, що поліція захищає.
Я зразу стріляю на місці.
Из чего ты стреляешь?
Я одразу стріляю на місці, а потім в кого я вистрілив. З потужного слова.
Из чего ты стреляешь? Из чего ты стреляешь?
З потужного слова стріляю одразу.
Словом убить можно сильнее, чем оружием.
Ну, ты, походу, просто, видимо, ну, я не могу понять, то ли ты зрадоеб, то ли ты, видимо, не понимаешь, что такое структура полиция и зачем она существует, зачем существует закон, зачем уголовный кодекс.
В полиции как раз этого и не понимают. Поверь мне, я прошел это.
Да, ты
Я так розумію, бум, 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 ти поліцейський?
А чего Ну, нет. Я хуже.
Так а почему тогда тянешь ляму за полицейскими?
Ти хуже, ти ТЦКшник?
Объясни мне. Они тебе в чем-то это помогли?
Ну дивись, диви.
Полиция?
В чем они тебе помогли?
Полиция как минимум помогает тем, что...
Дивись, якщо ти або ТЦКшник, дивись, якщо ти поліцейський, або ТЦКшник, дивись,
По одному я отвечу на вопрос, чем помогли. Как минимум тем, как минимум тем, что ты едешь по дороге, люди соблюдают правила дорожного движения, не сбивают пешеходов, не происходит хаос на улицах, анархия.
чим тобі поліція допомогла?
Позволь, теперь я тебе дам несколько таких.
Ага. Бум, бум, подивися, будь ласка, сводку за останній тиждень, скільки було збито пешеходів, скільки було виписано постанов по 130-й, і ти дуже удивишся. І скільки було ДТП?
Вот, в том-то и прикол. А если бы не было...
Ухилян, позволь, я дам одне питання этому Бонду.
А якщо б не було поліції, бляха, то тобі не було б що тут робити.
Ухилян, позволь. Ухилян,
Я
Если бы не было полиции,
позволь.
мовчу, я мовчу.
не было бы протоколов.
Олексій Іванович, я мовчу.
Не было протоколов.
Бо слухай уважно, не перебивай.
Не надо меня перебивать.
Щоб почули всі.
Ты меня... Слушай, ты меня сам перебиваешь, поэтому имей совесть, помолчи и потом скажешь.
От, послухай. Питання до тебе є. Питання одне, слухай уважно.
Ну, потом задашь свой вопрос, когда я закончу.
А нет, послушай ты.
А я не буду отвечать на твой вопрос. Как ты со мной общаешься, так я буду общаться с тобой.
Не сваріться ви, будь ласка, я вас
Либо ты дослушаешь.
Ты все уже сказал, слушай, что я тебе скажу.
прошу, не виключно кожного думку.
Да мне плевать, что ты мне хочешь сказать, ты меня перебил.
Плюнь себе в рожу. Гнида ты.
Ты неадекватный, ты не умеешь вести диалог. Я говорю, ты перебиваешь задать мне вопрос. Зачем? По очереди я отвечу на твой вопрос, да?
Ти кажеш про те, що поліцейські там закони охороняють. Тоді дай мені відповідь, по якій стороні повинен пересуватися велосипедист, а?
По какой стороне?
Да.
Где? В каком государстве?
На дороге.
В каком государстве на дороге?
Везде. Абсолютно.
В Україні, в Україні, в Україні.
Он может передвигаться как и справа, так и слева, в зависимости от того.
Пол тебе.
В Україні, з якої в Україні, в Україні.
В правилах давно было написано. Велосипедист и пешеход передвигаются назустріч транспорту. Поліцейські про це знають. Хер там вони знають.
Да ты что? Какой статье?
Думай.
Каким пунктом правил дорожного движения это указано?
Жизнью. Жизнью это написано.
Так и жизнь, и пункт правил.
Кровью в правилах написано. Ти про це знаєш?
Вот тогда ты...
Ніхера ти не знаєш.
Пункт правил дорожного движения, я тебя слушаю.
Ти на пункти спираєшся, а тебя жизнь не цікавить, що машини збивають пішохода, а потім водителі роблять винуватими. А этот пішоход порушив правила і не думає про те, що його зіб'ють.
Меня не интересует. Чего ты пенишься? Почему ты...
Олексій Іванович,
Потому що торба в фонарі.
Буму, можна я відповім Буму?
Олексій Іванович, ви не нервуйте, все, ви не треба нервувати, не психуйте. Ну, нехай кожен висловить свою думку, ну це ж цікаво, нехай кажуть. Ну, кожен по-своєму бачить ситуацію. Ну, треба всіх вислухати просто. А ви собі нерви намотайте, ви людина в возрасті.
Аня, дозвольте. Так, дозвольте. Там в Иркутске меня гоняли с барака на барак.
Видимо, мало.
Когда попали в этот Кремль, так называемый, там, где все воры сидят, смотрящие. Меня когда забирали, весь барак собрался, чтобы меня проводить. Потому что я был в почете у них.
Я бы еще десятку влепил бы, чтобы, может, одумался.
Вот тебе как раз и подобно это пойдет на користь.
Я ж тебе говорю, ну, типа, тебя, видимо, там не научили вести диалоги. Слушать. Или ты просто попал в гражданскую среду и пытаешься себя превозвысить над кем-то. Не надо так делать.
Ты подумай про себя, не надо про меня думать.
Ні, ні,
Так ты со мной диалог ведешь.
Я уже с тобой на вы там разговаривать.
намагаєшся зараз превозвисить ти себе. Приподнять, ти себе зараз намагаєшся приподняти.
А Бум США пише, да, він США.
Смотри, я просто к чему? Без полиции во всем мире была бы анархия. Люди не умеют.
Дивись, без поліції ти б в Тіктоці не сидів би, понімаєш? Якби не було поліції.
Причем здесь это? Причем здесь ТикТок?
Ну, тому що б тебе давно би захуярили би за твою розмову, розумієш? І ніхто б не приїхав би взагалі.
Да?
І так би ти і валявся би там десь на дорозі, розумієш?
Вот ты же сказал, ты там... А ты что? К сожалению, у меня стрелкового оружия под разрешением гораздо больше, чем у тебя пальцев.
Вот то, что ты пенишься из-за этого, я тебя без оружия съем, блядь.
Зачем ты съешь, дедушка? Успокойся.
Ты меня не успокаивай.
Выдохни. Ну, типа, не надо вести таким образом диалог. Вы переходите на
Вот.
Дивись, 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 бум, дивись, бум, бум, бум.
Как что-то сказать, подумай.
Якщо тобі щось не подобається, ти можеш звідси вийти просто.
Нет, причем здесь не нравится? Мне, да, мне не нравится подход, когда люди говорят, что
Ну так ти можеш вийти, залишити цей ефір і піти на ефір до поліції.
Так уйди. Держит, уйди.
Если вы два мужика сидите без яиц и очкуете ТЦК,
Дивися, йди на ефір до поліції. Іди на ефір до поліції, я тобі ще раз говорю, іди їм там розповідай. Іди на ефір до поліції.
Розповідай, що ти тут брешеш?
Я тобі ще раз повторюю, іди на ефір до поліції.
Я тебе повторяю еще раз. Если вы
Не потрібно мені повторювати, я тобі говорю,
10 раз
не боитесь полиции и рассказываете,
йди на ефір до поліції.
Вечір.
что
Иди на другой эфир, там рассказывай сказки.
Добрий вечір, друзі.
Тебе бы еще
Доброго вечора,
Вітаю, вітаю, вітаю.
Що тут сталося, об'ясніть, хто тут нападає?
Ну тут, походу, одне одного зрозуміли.
Бум каже, що ТЦК це. Ні, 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 ні.
Уважать надо.
Бум, бум, значить, ситуація яка? Бум. Як тебе звати, Бум? Назви ім'я от балди.
Ты можешь так и называть. Мне так приятно. Ты можешь меня Бум называть, мне так приятней.
Як тебе звуть? Давай я тебе Бам буду називати.
Ну, можешь называть Бам.
Ні, Бам, буду називати Бам. Короче, Бам-Бам. Бам-Бам. Короче, Бам-Бам. Зайшов в ефір. Права на існування працівників Національної поліції України. В якій країні він знаходиться, я не знаю. Чи має він відношення до правоохоронних органів, теж не знаю. Чи має він відношення до територіальних центрів комплектування, теж невідомо. Але пан Бамбам Баксбанін посмів собі захищати поліцейських, але по відношенню до людини, яка втричі нього, як мінімум, старша, ну тобі ж людина у віці, він дозволив собі хамити, грубити, ще й погрожувати.
Ух ты, красиво. А только ты не учел, что я
Ну це красиво, але ж ти розумієш, що ефір цей же ж пишеться, алло.
Ты не учел одной такой темы, что я вел совершенно пока меня не начали перебивать.
Ти не вчив, ти дивись, я не розумію дуже сильно, дивись, я не проти російської мови, я просто її не розумію.
Окей, if you can, we
Дивись.